Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Оля Paris cake. Я дякую усім, хто підтримував мене в цей період, коли я була відсутня. Тож сьогодні я пропоную вам рецепт нового пляцка. Слойка вишнево-горіхова. Борошно потрібно перетерти в крихту із холодним маслом. Сметану та яєчні жовтки змішую із борошняною сумішшю. Швидко замішую тісто. Печу одним коржем. Коли буду збирати пляцок, розріжу на два, бо я печу тільки пів порції. Господинки, на повну порцію потрібно формувати та випікати два коржі з вишнями. У рецепті будуть вказані продукти на повну порцію. Розділюю тісто на шість частин і ставлю у холодильник на годину. Вишнева начинка. Вишні у своєму соку відціджую, змішую із желе і викладаю поверх розкачаного тіста. Охолоджений шматок тіста розкачую по формі двадцять три на двадцять три сантиметри. Викладаю начинку із вишень, розкачую другий шматок тіста і покриваю вишні. Проколюю виделкою, ставлю випікатись у розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на двадцять п'ять хвилин. Горіхова начинка. Білки збиваю у піну із цукром до пишної маси. Всипаю подріблені горіхи, перемішую та викладаю на тісто. Розподіляю і накриваю останнім шматком тіста. Нагадую, дівчата, я печу пів порції, тож корж із горіхами печу на пів форми.
Ну, з заварним кремом тут все дуже просто. У молоко всипаю цукор та пакет ванільного пудингу. Проварюю на середньому вогні, постійно помішуючи до загустіння. Накриваю плівкою в контакт та залишаю охолонути. Корж з вишнями розрізаю на дві частини. М'яке масло кімнатної температури добряче збиваю до пишності та побіління приблизно хвилин десять-п'ятнадцять. В два етапи добавляю заварну основу і добре збиваю міксером після кожного додавання. Все, крем готовий. Збираємо пляцок. На першу частинку коржа із вишнями викладаю крем. Добре розподіляю та кладу горіховий корж. На горіховий корж викладаю крем і накриваю останнім коржем із вишнями. Добре розподіляю кремчик та відправляю у холодильник на п'ять-шість годин. Друзі, я неймовірно вам вдячна за те, що залишаєтесь зі мною та підтримуєте український контент. Я щиро вам вдячна за те, що ви є активними. Ваше завдання на сьогоднішній день поставити пальчик вверх, якщо вам сподобалось моє відео, підписатись та залишити коментар. Розрізаємо ось таку смакоту, погляньте, який гарний розріз. Ну, це дійсно найсама краща прикраса будь-якого свята. Буду щиро надіятись на вашу активність. І, як завжди, я вам бажаю, готуйте та смакуйте і радуйте своїх близьких свіжоспеченими, власними ручками зробленими десертами. Готуйте та смакуйте, і нехай вам все вдається!